І такий вигляд має у нас акація. Нічні морози зробили свою справу. Тобто листочки, ну, вона повністю чорна. Листочки поскручувались, на, от, маленькі китички були, починало воно. Все померзло. По селі вся акація чорна. Ну, є сподівання, що, можливо, десь в лісі там пройшло, пройшла хвиля морозів, то може щось і пропустила, але як такого, ось такий відповідний настрій. Що ми сьогодні продовжуємо працювати, розширяємо багатокорпусні вулики на сто сорок п'яту рамку. Минулого разу ми їх розширили до повного корпусу, і потім наступний орієнтир це... Туди далі, бо це ми не тут стали. Наступний орієнтир це... Е, дивимося, якщо приподнімаємо корпус, якщо звисає бджола, значить можна кидати корпус в розріз. Ну, тут у нас на кожному вулику пильцезбірник, то я один зняв, подивився. Бджола досить агресивна, бо медозбору такого немає. То і трохи придавив, то зараз на відео показувати не буду. Ну, клуб бджоли вже звисає, навіть у нас тут дещо більший підрамковий простір, то під нижніми брусками рамок бджоли вже відтягнули такі язики трутневі. То можна сміло кидати корпус. Ще буквально на минулому тижні таку, ну, не було бджоли. Я контролював стан даних сімей, то ще провисання такого шапки не було. Ми частіше за все просто кидаємо в розріз. Розділяємо перший, другий корпус в розріз. В цьому є плюси і є певні мінуси. Плюси те, що швидко відбувається робота, але є мінус. Мінус в тому, що буває, коли є такий принос нектару, що вони не так швидко можуть забризкати даний корпус, не так швидко заходить туди матка і починає сіяти.
Тому зараз ми зробимо, дістанемо одну рамочку тут з центру. Вони, відповідно, з розплодом. Бджола не агресивна, хоча трошки я їх придавив перед відео. Ось ми бачимо центральна рамка. І під, є великий підрамковий простіл, протягнули трутня і вже личинка. Тобто я її зараз стряхну. Цей язик треба прибрати. Він буде заважати. І цю рамку я поставлю в той магазин, який ми будемо, який ми будемо ставити в розріз. На, там розплода. На місце тої рамочки ми ставимо сушку. І зверху ставимо. Тут у нас суш. І особливо ми, ну, вимог до даних рамок не робимо, оскільки ми їх повністю розбиваємо на нуклеуси, дані сім'ї, і потім уже по осені вибраковуємо їх нуклеусів, якщо вони без меду. Також ставимо по дві такі составні рамочки. Це нам теж вони потрібні для на майбутнє. Трошки ми збризнемо водичкою, хоча б деякі. Сьогодні вітер. Можливо, хто скаже, що потрібно було раніше розширяти, але тут минулорічний мед закристалізований. Але були відчутні похолодання. Ми все ж таки вирішили їх перечекати, а потім розширити. І повертаємо цю рамочку з розплодом. Можемо цю витягнути. Ось. Так. І на цю сторону виймемо з верхнього корпусу теж рамочку з розплодом. І переставимо. Ну, це коли є час, то ми можемо так зробити.
Ось так. Все ж таки швидше маточка зайде і засіє середній корпус. Цю рамку повернемо. От таке коротеньке відео.